Кадр за останні дні облетів соцмережі і зібрав тисячі коментарів. Наша журналістка у касці і бронежилеті на Троєщині. Ну і частина е, користувачів вирішила, що це через репутацію району. Ну, над цим жартували. Хтось сміявся, хтось обурювався, хтось просто не зрозумів, що відбувається насправді. Тож наша кореспондентка вирішила розказати про ситуацію детальніше.
Даша, бронік вдягаєш?
Та ні, ми ж на правому поки.
Добре.
Вітаю, любі телеглядачі! Зараз перебуваю на правому березі Києва. Як бачите, тут все спокійно, люди гуляють, машини їздять, бо, як пишуть у коментарях, тут же нормальний район, правда? Поїхали подивимося, що на лівому березі. А зараз ми приїхали на лівий берег, а саме на Троєщину. Як ви бачите, каска на місці, бронік на місці. Все, як писали в коментарях. Добрий день.
Це що таке? Що це? В чому ви приїхали, я не можу поняти.
Добрий... Це ж Троєщина.
Це треба зняти. Так у нас ніхто не ходить, знімайте це.
А як я без захисту буду працювати?
У нас ходять люди, всі нормально вдіти. Ось, о, нате. Отак.
Угу.
Оце я розумію норм. О, зразу понятно.
Угу. А якщо в голову щось прилетить?
Дивіться, тут хороша надіжна защита, бачите, воно міцне, тут хороша защита, воно і об'ємне, і широке, і високе. Тобто воно навіть якщо прилетить, ви не почувствуєте. У нас так всі тут ходять.
Мешканці Троєщини, ви зрозуміли, як потрібно одягатись? І ніяка каска не потрібна виходить, правильно?
У нас тут всі так ходять. Звісно, яка каска? І оце теж знімете, воно теж тут не треба.
Знімати?
Да. Ну все, до побачення.
До побачення, дякую. Пожартували? А тепер давайте серйозно. В касці я була не тому, що це Троєщина і не тому, що там страшно, а просто була повітряна тривога. А журналіст має право виходити в прямий ефір під час повітряної тривоги лише в захисті, а це наявність каски та бронежилету. Тому якщо ще раз побачите журналіста в касці, знайте, це не про район, це про наше сьогодення, а ми піклуємось за безпеку власного життя.
Дар'я Рябчун, друзі, наша колега. Ми розуміємо, що це жарт, але ж і жарт те, що писали глядачі, і не до кінця зрозуміло, коли в таких небезпечних достатньо умовах нашої навіть професії, але ж коли повітряна тривога, то треба захист. І смішки смішками, всі пожартували, але
Це банальні базові правила безпеки і правила роботи журналіста в екстремальних надзвичайних ситуаціях.
так,
А повітряна тривога, повірте, це сто відсотків екстремальна і надзвичайна ситуація.
сто відсотків. Ну і плюс не тільки наш канал приїжджає одразу після уже прильотів на наслідки, але буває, коли прилітає, коли знімальна група працює, це факт, ніхто не знає, куди воно вдарить, а показувати ситуацію, ну, це наш обов'язок, і Дар'ї ще раз вдячний, і операторам, і всім тим, і водіям, і всіх до цього долучався, до цього процесу.